Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви просите подивитись таке питання. Валерій Залужний виклав фото з простреленою гільзою і написав, що ще є порох в порохівницях. Що він хотів нам сказати? Він хотів сказати, що його ще рано списувати з рахунків, що він може керувати ситуацією дуже активно, потужно і може працювати у, скажімо так, в спілці людей всупереч бажання декого іншого. Тобто він ще спроможний керувати ситуацією і працювати в команді. Ось що він хотів сказати. Він хотів сказати, що він не є тою простреленою гільзою. Прострелена гільза, вона не має пороху всередині. А він хотів, як опозиція тої гільзи, що він ще спроможний, він ще конкурентно спроможний, він ще може керувати, може рухатися, може керувати. Керувати об'єднанням людей всупереч іншого. Всупереч когось іншого, хто хотів списати його з рахунків. Тут ще говориться про якусь таємницю, яку я не буду вам відкривати, того що, ну, це все ж таки наш Валерій Залужний. В нього є певна ідея, певна, ну, секретна ідея, скажімо так, яка стосується нашого ворога. І ця ідея або ця таємниця як ворога знесилити, як ворога знесилити. В нього є певна таємниця.
Певна таємниця. Ну, вона пов'язана із якимись, знаєте, не пряма маніпуляція, а прихована. Прихована. Якийсь він ще покаже трюк цікавий, але згодом. Наразі воно йде якась підготовка. Ми про це дізнаємось пізніше. Він взагалі, Валерій Залужний, така у нас особистість, яка дуже любить говорити метафорами і загадками. Але він, перш за все, хотів наголосити на своїй конкурентноспроможності і здатності керувати і бути керівником, потужним, керманичем, скажімо так, бути керманичем певного об'єднання людей. Поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо, що означає ця верховна жриця, хранителька таємниць. Ну, є щось приховане, є. Побачимо. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.